А зараз я хотів би надати слово пані Тетяні Цибі, вона народний депутат України. І в зв'язку з тим, що є дослідження, є інформація, вона готується, ми з вами постійно співпраці, ми постійно обмінюємося і інформацією, і досвідом, і думками в тому числі. І, до речі, я дуже вам за це вдячен, бо, кажу відверто, дуже приємно, коли народні депутати України не просто йдуть на зустріч, а активно пропонують і співпрацю. І це дійсно дуже гарний такий приклад, як насправді повинно функціонувати громадянське суспільство, представники законодавчих органів. органів. Так ось, в мене до вас питання. Чи достатньо загалом у вас аналітичної інформації для прийняття рішень у сфері міграції? Можливо, чогось не вистачає. Ваші побажання і ваші п'ять хвилин. Будь ласка.
Дуже дякую, дуже дякую, ну, за запрошення, взагалі за те, що ці дослідження є. Коротко відповідаючи на ваше питання, так, дійсно, дуже багато аналітики, і ми дуже вдячні всім науковим інституціям, всім громадським організаціям. Просто питання в тому, що ми всі розуміємо, що всі ці дослідження, вони дуже, ну, якби вони правильні, ґрунтовні і, і потрібні, але питання в тому, що поки у нас не буде все вирішено з безпековою ситуацією, ну, вони, ну, якби вони всі трошки в повітрі, вони досить теоретичні, суто з огляду того, що ми не знаємо, ну, взагалі, як, як ми далі будемо жити. А, от, і тому мені видається, що стосується координаційного органу, вони більше, звісно, говорять про ем, міграцію в плані демографії і саме трудових ресурсів. Цим займається і Міністерство соцполітики, з іншого боку, мається на увазі, яким чином можна залучити до роботи, ну, іммігрантів внутрішніх, ну, тобто внутрішньо переміщених осіб, тому що це той ресурс, який у нас є на даний момент. І також нам треба якимось чином залучати людей, які зараз мають певні бар'єри до працевлаштування. Це і насправді жінки, тому що дуже багато жінок залучені в догляд за своїми, ну, батьками, взагалі за людьми поважного віку, також за маленькими дітьми. У нас не дуже розвинені інфраструктури, і відповідно навіть там жінці, молодій мамі треба завжди обирати, чи з дитиною сидіти, чи йти на роботу. Це теж є питання. Тому це досить комплексна історія. Що стосується Д М С, ну вони, понятно, вони виконують свою функцію, але в принципі ви правильно зазначили, як орган, який під Міністерством внутрішніх справ, ну вони більше, ну, якби націлені на перевірку тих, ну, тобто на перевірку тих, хто подається, да, тобто вони залучені на те, щоб не допустити когось зайвого, ніж на те, щоб запросити когось, хто буде працювати. Ну, тобто це не їх задача, насправді, залучати до нас мігрантів. Тому ну, вони виконують свою функцію.
І там теж є певні нюанси, і, ну, очевидно, треба вносити правки в їхню діяльність. Тому мені видається, що зараз головне, про що ми маємо говорити, яким чином нам актуалізувати і активізувати ті ресурси, які вже зараз в наявності, тому що, чесно кажучи, я не дуже ну, наразі вірю, що з огляду на нашу безпекову ситуацію до нас зараз поїдуть дуже багато високоякісних, ну, мається на увазі висококваліфікованих кадрів. Ну, ну, на, ну навіщо? Грошей не дуже багато, на голову щось летить, немає сенсу. Тому нам дуже треба ем, зробити максимально сприятливу ситуацію для тих людей, які вже тут, з тих чи інших людей. От, наприклад, то ж саме з Де Ем Есом, у нас дуже багато військовослужбовців іноземців, які досі, дуже багато хто з них перебувають без громадянства. І мало того, що вони без громадянства, навіть без посвідки на постійне проживання, так ще й їхні сім'ї під загрозою е, виселення. І це дуже часто там виселення, повернення в Росію чи Білорусь. Ну, тобто, у нас є ті питання, які, очевидно, треба зробити, і це дуже складно. Ну, насправді, навіть от ми там два останні роки ми цим займаємося, і воно все рівно нікуди не йде. Тому а, треба зосередитись, і були би дуже вдячні, якби ви ще в ваших дослідженнях, можливо, а, вказали нам, які законодавчі зміни треба зробити от саме, ну, для того, щоб а, прибрати ті перепони, які є зараз для тих людей, які вже тут. А залучен-, ну, з залученням почекаємо кращої ситуації. <laughs> Дякую.
Дуже дякую вам за коротку, але таку змістовну відповідь. Я для себе зафіксував саме головне. Нам потрібно знайти баланс між безпекою та економічною доцільністю залучення людей.